Боротьба з корупцією, оптимізація теплопостачання, розвиток освіти, туризму та рекреації. Регіональні програми на найближчі два роки пройшли на сесії обласної ради без проблем. Депутати голосували за програми, розроблені бюджетною комісією у міжсесійний період.
І відповідно розподілити шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень як іншу субвенцію для співфінансування інвестиційних проєктів співробітництва Закарпатської області по краю Височина, в тому числі Великоберезнянському району сто п'ятдесят тисяч гривень, з них сто тисяч гривень для Д Н З село Жорнава, п'ятдесят тисяч гривень капітальний ремонт даху будинку культури село Волосянка, Виноградівському району чотириста тридцять вісім тисяч гривень, в тому числі п'ятдесят тисяч гривень заміна вікон ЗОШ номер вісім місто Виноградів, триста вісімдесят вісім тисяч гривень завершення будівництва Д Н З в селі Велика Копаня Виноградівського району.
Серед інших бюджетних закладів, які отримали гроші за регіональними програмами, обласна дитяча та Перечинська районна лікарні, кілька навчальних закладів. У власність територіальних громад передали вісімнадцять гуртожитків по всій області. А от причиною для майже годинної перерви стали розбіжності депутатських поглядів на питання надр. Надання дозволів підприємствам-користувачам мінеральних питних та технічних вод та вуглекислого газу не дало депутатам допрацювати порядок денний.
Начальник управління, який сьогодні відає питаннями майна, зіслався, що нема переліку документів, хоча вчора на президії ми чітко були визначили, що той перелік, який регламентує Кабінет міністрів України, підприємства, які здали на ті чи інші дозвільні документи, а відтак на погодження сесії обласної ради, були здані. Чому їх не предоставлено депутатам, чому їх не виставлено сьогодні, як кажуть, як аргумент, що документи здані, це мені невідомо.
На розгляді питання про надра по пунктах, тобто по кожному підприємству окремо, наполягли депутати фракції партії регіонів.
Пройдуть перемовини між представниками фракцій. Безперечно, депутати Закарпатської обласної ради приймуть правильні рішення. Чому? Тому що від цього залежить ситуація і в Рахівському районі, і в Ужгородському, Мукачівському районі. Там надзвичайно серйозні питання саме експлуатації скважин і питної води, і мінеральної, і термальної води. Сидячи в залі, я не можу сказати, що хтось міг лобіювати ці інтереси. Очевидно, були якісь домовленості до сесії, це, безперечно, завжди має місце, але, очевидно, щось не спрацювало.
До порядку денного додали депутатські звернення. Зокрема, декілька депутатів виступили із колективним зверненням стосовно перегляду законності будівництва по вулиці Годинки, вісім в Ужгороді, яке набуло широкого резонансу. Питання депутати взяли під свій контроль.